Цікаві факти про Новий рік. Новий рік – улюблене свято багатьох людей у всьому світі. У різних країнах святкування має свої неповторні традиції, про які ми сьогодні і поговоримо. Перше святкування Нового року відбулося більше 2000 років тому. Юлій Цезар, римський імператор, першим оголосив 1 січня національним святом. Традиція встановлювати новорічну ялинку походить із Німеччини, де в XVI столітті дерева прикрашали трояндами з кольорового паперу, яблуками, вафлями, мішурою, солодощами. Згодом люди почали прикрашати ялинки свічками. Лише з 1900-х років новорічні ялинки почали прикрашати гірляндами. У містечку Губіо, Італія, щороку встановлюють найвищу ялинку заввишки 750 метрів, створену з тисячі вогнів на схилі гори. У різних країнах Новий рік асоціюється з різними персонажами. Санта-Клаус у США, Святий Миколай в Україні, Бабу Натале в Італії, Йолопукі у Фінляндії. У багатьох країнах на Новий рік запускають феєрверки. Вважається, що гучні звуки відлякують злих духів, тому вони є невідмінною частиною святкувань у багатьох культурах. У Греції на Новий рік печуть спеціальні пиріги з монетою всередині. Той, кому дістанеться шматок із монетою, буде найщасливішим у році. Наймасштабніше святкування Нового року відбувається в Китаї наприкінці січня або на початку лютого. Точна дата залежить від місячного календаря. Триває святкування аж 15 днів. Головний символ свята – червоний колір, який відлякує злих духів. У Данії прийнято розбивати тарілки об двері сусідів. Це символізує побажання удачі. У новорічну ніч іспанці з'їдають 12 виноградин, по одній на кожен удар годинника, загадуючи бажання.
У багатьох країнах Новий рік символізує оновлення, тому люди часто викидають старі речі або позбуваються боргів. Особливо ця традиція популярна в Італії. А от в Колумбії люди бігають вулицями з валізами, щоб наступного року мати багато подорожей. У Японії традиційно дзвонять у дзвони 108 разів, очищаючи душу від 108 гріхів, згідно з буддийською вірою. У Таїланді більшість жителів відзначає і свій Новий рік у квітні, і європейський 1 січня, і китайський у лютому. У Таїланді під час Нового року Сонкран, обливання водою, означає очищення від гріхів. У В'єтнамі на Новий рік запалюють ліхтарики і відпускають їх у небо, символізуючи добрі побажання та відмову від проблем. У Непалі новорічні свята відзначаються 17-18 квітня, а в Ефіопії 11 вересня. У Тибеті існують традиції пекти на Новий рік пиріжки і роздавати їх усім перехожим. У Перу та Болівії колір білизни в новорічну ніч має значення. Червоне – кохання, жовте – гроші, біле – мир. В Аргентині діти та дорослі влаштовують подушкові бої у новорічну ніч. Це символізує позбавлення від негативу. Фінські сім'ї часто проводять останній день року в сауні, вважаючи це очищенням перед Новим роком. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та не забудь натиснути вподобайку.